Привіт! Я вітаю тебе на YouTube-каналі NIKAtrainer, і ми продовжуємо наш тижневий челендж. Сьогодні у нас буде акцент на ручки, тренуваннячка з вагою. Дуже прошу, знайди хоч щось, що додаси тобі трішечки більше навантаження. Обожнюю робити нескладні вправи на ручки. Сьогодні, сподіваюсь, вам це буде до вподоби. Ну що, поїхали? Перша вправа у нас буде без гантелек. Ми розігріємо наші ручки саме власною вагою. Ми переходимо на чотирьохкутник. Одразу прошу, щоб у нас коліно було під тазом. Ручки розкриваємо саме в сторону. І ми будемо робити акцент на грудний відділ і е, робити таке віджимання, де ми стоїмо на гомілках. Спробуйте не стояти тільки на колінному суглобчику, опускаємо гомілки і носиком будемо тягнутися вниз, видих наверх. Висота не сильно тут впливає, робіть настільки, наскільки у вас виходить. Поїхали. Я роблю ширину трішки ширше, ніж килимочок. Тому погнали, я буду рахувати. Один, видих. Носиком не тягнемось. Два. Відчуваємо ручки. Три. Чотири. Видих наверх. П'ять. Такий, щоб ми його відчули. Шість. Сім. Супер. Вісім. Два рази залишилось. Дев'ять. Вже відчуваю ручки. Десять. Чудово. Головне, пам'ятайте, що вагу переносимо вперед, і тоді буде все супер і максимально відчуватися. Зараз я пропоную взяти гантельки. В мене по кілограмчику, якщо вам легко, можна взяти два кілограми. Ми притискаємо лікоть до нашої талії, до нашого корпусу, будемо відкривати на трицепс. Одразу е, говорю, щоб ви не піднімали і не рухали ліктем, тобто він приклеївся. Це перша вправа, а друга ми будемо піднімати рівну ручку і повільно опускати. Тоді ви точно відчуєте саме задню частину ручки. Приготувалися, приклеїли і поїхали. Один. І прям так два. Відчуття, що ми натягуємо ще резину. Три. І чотири. П'ять. Шість. Супер. І тепер рівною ручкою опустили і наверх. Повільно повертайте. Два. Вага у нас більша частина на ногах, не на долоньки одній. Три. До кінця. Шия не працює. Два. Один. Відпочили, поміняли ручки. Те ж саме ми робимо на іншу сторону. Поїхали. Один. Два.
Три. Повільно. Чотири. Не дергаємо. П'ять. І шість. Супер. І рівною ручкою. Шість. І п'ять. Невисоко. Чотири. Чудово. Три. Два. Останній. Один. Відпочиваємо. У нас ще одна вправа, і ми повторюємо ці три вправи. Якраз у нас буде таке приємне відчуття. У нас буде собака мордою вниз. Обожнюю використовувати в планки, тому що там реально зміцнюються не тільки ручки, а і інші м'язи. Ми будемо робити собаку. Не обов'язково робити її довго. І після цього нам потрібно опустити коліна і повністю покласти себе на підлогу. Дуже вас прошу, обережно, сильно, повільно не тягніть таз вниз. Спробуйте покласти грудну клітину і животик одночасно. Давайте спробуємо. Приготувалися. Тут вже на годину ми робимо. На годину. Угу. На час. Поїхали, працюємо. Собачка. Повернулись. Коліна опустили. Оп, вниз. Видих наверх. Ще трошечки. Оп. Планочка, коліна. Бачите, як трансформер працюємо. Собака, таз, коліна, вниз. Не бійтеся, що ви там впадете. Ну, один раз буде неприємно. Потім вже ви відчуєте, що у вас ручки набагато сильніші, ніж ви про них думаєте. Останній раз. Вниз. Чудово. Хто в мене в формі, там вже профі, можна опускатися повністю з планки, але це можна зробити за другим колом. Перша вправа у нас широке віджимання, і ми повторюємо. Приготувалися. Відпочинок роблю маленький, щоб ми максимально пропрацювали. Якщо вийде, робимо десять разів, якщо не вийде, робимо трішечки менше. Приготувалися, поїхали. Вниз. Видих, гомілки на підлозі. Два. Три. Чотири. Носиком далі рук. П'ять. І шість. Сім. Давайте вісім разів, бо у нас ще будуть інші вправи. Вісім. Чудово. Беремо гантельку, я можу спробувати в цьому колі два кілограми. Не знаю, наскільки це вийде. Вагу трішечки назад, щоб не вмирала зап'ястя. Хто ну, хоче, може на кулачку стояти, але, ну, типу, тут в залежності до чого ви звикли. Просто не давайте повністю вагу на зап'ястя. Нащо нам це робити, якщо у нас працює інша рука? Поїхали. Шість і п'ять, чотири, три. Продовжуємо. Два. Один. Супер, рівною ручкою. Шість. Не розслаблюйтесь. П'ять. Чотири. Прес працює. Три. Два. Видих. Один. Супер, чудово. Ми вже практично половину зробили. Поїхали. Один.
Два. Три. Чотири. П'ять. Чудово. Шостий. І опустили. Поїхали з гантелькою. Один. Два. Три. До кінця. Чотири. П'ять. І шість. Супер, чудово. Можна трішечки відпочити, порухати ручками, затягувати, тому що все-таки у нас вони працюють, прогнутися. Ой, так, так класно. Збираємо замочок сюди. Чудово. І зараз у нас буде собака, і ми опускаємось вниз. Я пару разів зроблю як прям повноцінно, з ускладненим форматом, а потім облегшу. Приготувалася, собака мордою вниз. Поїхали, собачка. Пустили таз і жух. Видих. Спробуйте видихати, коли ми піднімаємось з віджимань. Не навпаки. Знову розтягнулись, тепер облегшена форма коліна, ручки. Видих, собака. Планка, потім тільки коліна, не поспішайте опускатися вниз. Останній раз. Хоп, планочка, вниз, розслабились. Клас. Зараз можна попити трішечки водичку, зробити таку маленьку перерву. Поки ви відпочиваєте, я показую, що ми робимо далі. Наступна вправа. Можна сидіти, я підставляю отак стопи, щоб мені не заважало. Якщо кому важко сидіти на колінах, це можна робити стоячи. Долоньки розвертаємо від себе, тобто до мене. Ми робимо напівколо, малюємо і піднімаємо ручки вперед, де в мене лікті, бачите, не повністю вирівняні. Тобто не ось так, а так, щоб ваш біцепс увімкнувся. Ми це робимо з вами п'ять разів, і потім я скажу, що будемо робити. Подихали, розслабились і приготувалися працювати. Витягнулися головою, робимо напівколо і підйом. Спокійно. Два. Не за голову, так, щоб ви бачили гантельки над головою. Три. Чотири. Чудово. П'ять. Це останній. Супер. І тільки піднімаємо ось цей формат на біцепс. Тримаємо гантельки. Повернули.
Прям напружуйте, фокусуйтесь на м'язі, з якою ми працюємо в даний момент. І три, два, один. Клас, кайфушки, відпочиваємо. Зараз буде вправа, планочка. <laughs> Знов планочка. Так. У нас буде руки-лікті. Давайте спробуємо легку форму. Це ми будемо робити з колін. Ваше завдання, щоб не було прогину в попереку. Тобто можна зробити кішечку, трішечки підкручуємо таз, штовхнули вперед, і у вас увімкнувся прес. Він не провалився, він не вимкнувся. Навпаки, ми його відчуваємо. Вага, долонька під плечем. Опускаємось вниз, піднімаємось наверх. Спробуйте змінювати ручку кожен раз. То з лівої опускаємось, то з правої. Приготувалися, поїхали. Вниз, видих. Вниз, видих. Продовжуємо. І знову вниз, видих. Вниз. Давайте, давайте, беріть спокійний темп, так, щоб ви відчули. І пам'ятайте, що таз ходить разом з вами, він опускається, і пресом допомагаємо собі піднятися наверх. Останній раз. Відпочили. Ручки вже максимально відчуваються. У нас остання вправа. І ми повторюємо. Це у нас буде жим руками, трішечки плечики увімкнемо. У нас будуть по черзі підніматися ручки, а потім одночасно разом. Вдих, видих, трішечки. Подихали, відновилися і приготувалися. Рахую. шість, п'ять, не поспішайте. чотири, плечики тягнуться вниз. три, маківка наверх. два, один. Разом. вісім, сім, видих наверх. шість, п'ять, низько не опускаємо. чотири, три, два. Чудово відпочили, дівчатки. Нам потрібно повторити повністю ці три вправи, які ми з вами робили. Так, це нелегко. Ми відновлюємось, п'ємо водичку. Якщо захотіли, зробили трішечки собі масажик, але чим довше ми відпочиваємо, тим більше вже не хочеться нічого робити. Тому давайте навпаки спробуємо. Так, це не дуже складні вправи, але в комплексі дуже інтенсивно. Ми з вами повторюємо. Перше у нас було напівколо, малюємо. Піднімаємось. Тобто не вирівнюйте лікті повністю, бо так ми будемо нагружати наші суглобчики. Нам потрібно навпаки, щоб у нас м'язи пропрацювали. Приготувалися. Поїхали. Один. Повільно опускаємо. Повільно. Наверх активно, вниз повільно. Два. І три. Чудово. Чотири.
І п'ять. Супер. І тільки вперед піднімаємо. Активно опустили. Активно. Хоп. Три, чотири, п'ять, шість, сім. І тримаємо статику. Я зверху вас по біцепсу. Відчуваємо. Чотири, три, два. Розслабились. Відчули все, що тільки можна. Гантельки поклали. І зараз у нас буде руки лікті. Я спробую зараз показати, показати формат там, де більш складна форма. Тобто ми будемо відривати коліно від підлоги, а потім перейду в легкий формат. Так, що ви відчули, що є більш ускладнена форма. Приготувалися. Планочка, працюємо. Хоп, на вниз, наверх, вниз, наверх. Кому складно, продовжуємо з колін. Пам'ятайте, що таз ходить разом з вами. Вниз, вниз. Чудово, вниз. Хоп. Продовжуємо. Останні два рази. Давайте, давайте, давайте. Дороблюємо. Один. Відпочили. Кайфушки. Остання вправа у нас залишилась і, можливо, я вас відпускаю. Жим наверх. Зараз трішечки більше будемо робити. І давайте так, одна в статиці, інша працює. Тобто зараз не чергуємо. Зараз зробимо обманку. Приготувалися. Поїхали. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поміняли, тепер інша в статиці. П'ять, чотири, три, два, один. Разом продовжуємо. П'ять, чотири, три, два до кінця. Один. Чудово, дівчатка, це пушка. До речі, і хлопчики є у нас, якщо є, обов'язково пишіть свої коментарі, як вам це тренуваннячка. Супер! І я пропоную зробити віджимання, це вже завершення. Саме віджимання ми спробуємо зробити таким чином. По килимочку ми стоїмо з колін так само. Дуже вас прошу, не робимо з повних, тому що до цього потрібно дійти і можна дуже сильно собі нашкодити. Дивимось перед собою, носик у нас не падає вниз, не прогинається поперек, ми починаємо руками трішечки якби в діагональ за себе. Але бачите, це віджимання. Ми спробуємо з вами не віджиматися, а опускатися вниз і підніматися наверх максимально швидко. Поїхали. П'ять, чотири, Три. Одночасно. Грудна клітина і животик. Два. Один. Супер, відпочили. А тепер дивіться, я роблю те ж саме, але вузьке віджимання. Тобто мої лікті зараз будуть йти вздовж корпуса, вузько-вузько. Я прям якби хочу протерти всі частини свого тіла, починаючи від ребер до талії. Те ж саме назад. Бачите, лікті як йдуть. І так само піднімаються. Тоді ми увімкнемо ще трицепс. Поїхали. Вниз. Вниз. Три. Два. Один. Боже. Сама придумала, тепер сама офігіла. І тепер пропоную потягнутися. Ручки вперед і розслаблюємо. Трапецію відкриваємо плечки. Обережно голова не торкається килимка, не перетискається і не дивимось перед собою ні в якому разі не шкодимо нашому шийному відділу. Обережно піднімаємося, потягнулися ручками, хоп, занирнули, полежали. Поміняли в іншу сторону, занирнули, полежали. Кайфушка і порухали трішечки плечиками назад, вперед, затягнули ручку, затягнули ручку і зробили замочок за спинку. Голову можна опустити, розслабитись. Клас! І так, відчуття, що ми потягали по тридцять кілограм жиму. Супер! Якщо тобі сподобалось тренування, чи були складні вправи, що не вийшло, що вийшло, обов'язково пиши коментарі під цим відео. Буду дуже вдячна. Дякую, з любов'ю, тренер Ніка. Па-па!